Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Oleksandr AgroMen. І сьогодні ми поспілкуємося з вами про установку фронтального навантажувача General X на трактор ем те зет вісімдесят два. На прикладі трактора, який сьогодні приїхав до нас на установку. Получається, клієнт замовив собі навантажувача та й каже: давайте я візьму трактор, сяду та й приїду до вас на завод в Запоріжжя, і ви мені її установите. Кажемо, без проблем. І оце він сьогодні зранку приїхав на тракторі аж з Запорізької області для того, щоб поставити кун General X, щоб встигнути до Нового року, встановити і вже працювати. Тому зараз на відео все детально покажу і розповім. Ось такий трактор до нас приїхав. Трошки старенький, чуть-чуть вже потасканий, але нічого, погрузчик установиться. І монтаж починається з кріплень е, монтажних до фронтального навантажувача. Це тежки, стійки, іншими словами, які кріпляться до лонжеронів трактора. Ось права, ліва ось тут. Ага, хлопці спочатку викручують болти старі, щоб далі почепити стійку і її прикрутити. Це перший етап. Звичайно, з кранбалкою набагато простіше монтувати фронтальний навантажувач. І так, праву стійку змонтували майже. Ну, болти наживили. От. Це правильний підхід. Тобто, коли ви монтуєте стійки, так, не потрібно сразу всі болти затягувати. Ви спочатку всі болти наживлюєте, а потім вже затягуєте. Це буде правильно. А ось і навантажувач лежить, готовенький, який ми будемо сьогодні монтувати на цей трактор General X. Нагадаю, для тих, хто не знає, робоча висота чотири тридцять, вантажопідйомність дві тисячі кілограмів. Дай Бог, щоб трактор видержав. Впевнено можу сказати, що це є найміцніший навантажувач в Україні. Єдиний міцний навантажувач General X. А ось і ліва сторона. Хлопці також підготували до монтажу. Скоро будемо монтувати ліву стійку. Ось вона лежить.
А ось і прикрутили ліву стійку. Болти всі наживили і зараз хлопці затягують. І перший етап буде завершено. Праву теж затягують. І так, наступний етап. Встановлюємо General X на монтажні кріплення, які вже прикрутили до трактора. Скоро в клієнта буде новенький погрузчик. Ох, як гарно блистить. Гарна фарба.
Да.
Все прогрунтовано.
Давай, може, поки не став, щоб на райдеру пройтись і вилізти. Краска. Чи потом уже по месту, да? Давай по месту.
Да, з кранбалкою набагато зручніше його чіпляти.
Стоп. Пускай. Давай. Стоп, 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 стоп. Давай. Не, наверное, туда.
Стійки йдуть з цільного метала. Це у нас тридцяточка. Пластина, яка кріпиться до лонжеронів, іде з п'ятнадцятки на ем те зе. На імпортні трактора йде з двадцятки. Всі пальці можете побачити оцинковані, проходять гальваніку, щоб нічого ніде не ржавіло. Гідроциліндри Польща, все на євророз'ємах, шланги італійські на євророз'ємах.
А знаешь что? Выпускай.
Потихонечку, бо що надо, щоб провернулось.
Все, навантажувач почепили, все дуже швидко, оперативно. І наступний завершальний етап – це підключення гідравліки. Клієнт вирішив джойстик не купляти, будемо підключати напряму до ричагів трактора. Нагадаю, якщо ви без джойстика не берете, то вам потрібно буде використовувати два ричага. Один буде задіяний на піднімання і опускання стріли, інший на виворот ковша. Але згодом в будь-який момент ви джойстик можете докупити. Ось і наші шланги, виходи. Одна секція – це стріла, інша секція – це ківш. Нагадаю, хто не знає, використовуємо трубку зовнішнього типу фірма Hanzaflex, Німеччина, з нержавіючої сталі, спеціальна для високого тиску. Все готово, почепили. Гідравліку підключили напряму до ричагів. Хлопці зараз доливають масло, щоб було по рівню. Друзі, нагадаю, що коли ви підключаєте навантажувач General X, як тільки підключили гідравліку, одразу е, от гідроциліндри на навантажувачі десь літрів десять масла одразу з'їдають, тому масло обов'язково треба доливати. Мінімум десять літрів. Хто не знає, нагадую, масло має бути нове, а не відпрацьоване. Ось бачите, свіженьке. Так. Ось такий навантажувач. General Machines.